Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру нуль сім сорок два, місто Ковель, вулиця Володимирська, сто тридцять три. Друзі, виїхали з території сервісного центру з лівим показчиком повороту та зайняли крайню полосу праву. Одразу ж вмикаємо правий показчик повороту та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. У нас є один автомобіль, ми його пропускаємо і продовжуємо рух. Пішохідний перехід. Якщо йшов пішохід, то необхідно також його пропустити. Займаємо крайнє праве положення та рухаємось прямо. Це огляд маршруту номер чотири. Інші маршрути дивіться на каналі, всі вони є в одному плейлісті. Також є одне відео, де зібрані всі шість маршрутів. Кому як зручно, хтось по одному маршруту дивиться, хтось всі разом в одному відео, відео. Кому як зручно, будь ласка, дивіться, коментуйте. Зараз нам на перехресті необхідно зайняти крайню праву полосу. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми їдемо прямо. Там у нас попереду дорожні роботи, тому ми перелаштовуємось. Лівий показчик повороту вмикнули, подивились в зеркало. Тут ми повернулись у праву полосу. Обережно об'їхали ями, хоча коли ви будете складати іспит, їх тут вже не буде. Полоса закінчується, лівий показчик повороту. І тут у нас починається трохи квесту. Все це діло об'їхати. Пішохідний перехід. Людей немає. Зупинилась маршрутка у кишені. Якби вона зараз вмикнула лівий показчик повороту, ми згідно правил повинні її пропустити. Транспортний засіб рухається з менше, ніж тридцять кілометрів на годину, тому можемо трохи порушити та виїхати за суцільну лінію розмітки. Зараз нам необхідно розвернутися біля оцієї заправки, поки згідно нашого маршруту. Попереду у нас трактор, ми встигаємо розвернутись, розвертаємось. І тут вже надаємо, звісно ж, перевагу автомобілям.
які рухаються по вулиці, на яку ми виїжджаємо. Так, ми там можемо їхати і продовжуємо наш рух. Вмикаємо лівий показчик повороту і займаємо ліву смугу. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Заводська. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Об'їжджаємо людину, яка працює. Трохи раненько ввімкнув, но п'ятдесят-сто метрів. За п'ятдесят-сто метрів треба вмикати сигнал повороту. І повертаємо на вулицю Заводська. Вона у нас тут ще не ремонтована. Така трохи побита, покоцана. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, зупинятись на ній не можна, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на прилеглій території та десять метрів до та після прилеглої території. І на пішохідних переходах, а також на відстані, на якій відстані ви напишете в коментарях, на якій відстані не можна зупинятись до та після пішохідного переходу. Рухаємось прямо. Ну, тут така дорога, що на даний час тут кілометрів тридцять, ну да, тут можна зараз вже трохи більше. Зараз я на третю переключився, у мене механічна коробка передач, сорок кілометрів в час зараз їду. Але там все воно така дорога, що тут, ось, наприклад, тут. Вже треба переходити на другу. Все розбите, роздовбане. Все треба супроводжувати сигналами повороту краще, не дивлячись на те, що ми в своїй полосі робимо якісь маневри. І рухаємось. Зараз нам необхідно повернути, трохи притискаємось, бо бачимо, там людина прибирає і зустрічному автомобілю якось треба їхати. Не треба себе поводитись так, що типу моя полоса, все, до свидання, нічого не знаю. Треба бути солідарним з іншими учасниками дорожнього руху, тому що автомобільний рух — це така штука, що вона залежить, безпека його залежить від кожного водія.
Так, у нас автомобіль, який повертає, повертає праворуч, вмикнув поворот. До речі, зараз була ситуація, треба було мені перевести камеру. Але я стояв до останнього, дивився, чи він дійсно таки повертає. Тому що він міг іще там з Варшавської повернути, щось там вмикнути той поворот, чи случайно, чи там щось паркувався, не виключив. І, тобто, треба завжди дивитися, чи дійсно таки людина робить те, що він показує своїм сигналом повороту. Так, друзі, ми рухаємось. Тут у нас ця полоса права запаркована. Якби вона була б свободна, то е, треба було б перелаштуватись. Ну, давайте зробимо, як воно повинно бути, не дивлячись на те, що у нас там вже скоро треба робити розворот. Перелаштувались там, якщо що, не порушуючи оцю суцільну лінію розмітки. І рухаємось. Це розворот нам там, да, трохи далі треба робити. І там у нас ще дорожні роботи. Сьогодні кругом дорожні роботи і трохи, виходить, ми зараз будемо рухатися не по правилам, тому що дорожні роботи йдуть. Бачимо знак п'ять шістнадцять, ліва полоса наліво, права полоса прямо та направо. Але ми порушуємо, їдемо з правої полоси наліво. Інакше ми не можемо просто зробити. Проїхали так пішохідний перехід і перелаштувались. І вже тут виконуємо наш розворот, пропустивши зустрічний транспорт. Продовжуємо рух прямо. Лівий сигнал повороту, подивилися в дзеркало на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та повернулись. Тут також повертаємось, але дивіться, повертаємось до суцільної лінії розмітки. Якщо не встигаємо там повернутись, то вже перелаштовуємось за пішохідним переходом. Попереду пішохідний перехід. Ось бачите, перед пішохідним. Також, бачите, ось гарно видно суцільна лінія розмітки. Я вам раджу, навіть якщо немає суцільної... Бачите, оце ми зараз повинні надати перевагу. Це зараз я вам показую просто, як воно повинно бути. Автобус у нас, маршрутка виїжджає з кишені в населеному пункті. Тому згідно правил дорожнього руху ми її пропускаємо.
Я б вам радив би, якщо ви ось їдете, наприклад, і повертаємося в свою смугу, і знову ж таки, бачите, у нас тут є можливість до суцільної лінії повернутися. Повернулись чудово, автобус сховався у кишеньки, і ми продовжуємо прямо рухатись. Часто, густо стоять знаки, а розмітки нема. Тому я вам раджу все одно ж пере... трохи, бачимо, у нас тут, до речі, ліва полоса, тільки ліворуч, да, ми встигаємо ще повернути на вулицю Варшавську, тому трохи поквапимось, щоб зробити це. Раджу вам, якщо ви під'їжджаєте до перехрестя або до пішохідного переходу, не перелаштовуйтесь перед самим перехрестям чи пішохідним переходом. Тому що всі чудово розуміють, що там повинна бути та розмітка. Та ви можете сказати інспектору, що а там нема розмітки і по факту я нічого не порушив. Якби та, ну ви ж знаєте правила дорожнього руху і знаєте, що вона там повинна бути, якби, і знаєте, що там, де везде, де є розмітка нормальна, вона там везде є ця суцільна смуга. То нащо її порушувати і наїжджати на неї, якщо навіть її немає. І робити якісь там ситуації спорні, конфліктні. Перелаштовуємось у з'явившуюся смугу. Бачимо, люди у нас частенько ходять як попало. Ми їх пропускаємо. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, але ми не встигаємо. І у нас тут ніякої зеленої стрілочки нема, тому що це досить небезпечне перехрестя. Бачите, воно таке широке, аварійне і, і дуже добре, що нема цієї стрілки. З одного боку, чого я зараз повинен стояти, якщо там ці машини проїдуть, з іншого боку, тут не так багато часу стояти, і на дорозі все повинно бути безпечно. Тому чекаємо на дозволяючий сигнал і будемо повертати знов на вулицю Володимирську праворуч. Хтось там вітається на дорозі. Пішохідні переходи враховуємо це.
Припарковані автомобілі, лівий поворот, перетинаємо суцільну смугу з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якого гарантована безпека руху. За якої, за, за якої відстані гарантована безпека руху. Тут у нас фури отаке понаробляли, перевантажені. Лівий показчик повороту завчасно, зустрічки у нас немає, якби була, то необхідно її пропустити. І повертаємо з середини перехрестя, не зарізаючи, не виїжджаючи на смугу зустрічного напрямку. І ось наш сервісний центр. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Бажаю вам гарно скласти іспит. Тут вам треба зразу вмикнути, вмикнути правий показчик повороту та за-, повороту та заїх-, заїхати на територію сервісного центру. Бажаю вдало скласти іспит. Всім пока.